Що в мене сьогодні на вечерю? У мене ось такий салатик з помідорками, з огірочком. М-м-м, такий смачнесенький салат літній. І тут домашні пельмені з такою паприкою вегетою, зі сметанкою. Домашні пельмені в домашньому приготуванні. Такі малесенькі-малесенькі наліпилися. І, звісно, буду тістися з такою сметанкою невеликого, е, невеликої жирності, дванадцять відсотків. Не знаю, чи це сметана, чи не сметана, напишіть в коментарях. І такий, звісно, салатик, такий салатик літня насолода. І до того, що буде потім такі таблеточки колаген. Це не реклама, це просто показую колаген для сили і бадьорості. Ну і пельмешки такі м-м-м, в домашньому приготуванні. Так що я зараз буду їсти. Ви не забувайте підписуватись на канал, слідкуйте за каналом. На каналі багато виходить нових відео з різними пропозиціями, акціями. Ну і до зустрічі!